Продовжую серію відео, які розповідають про 6 типів страждань, які описані в писаннях. І коли я кажу страждання, це не про те, що треба страждати цим, це про те, що якщо ми живемо неусвідомлено, то це може приносити нам біль. І, власне, це і моя мотивація записувати це відео, щоб ми бачили, що такі тенденції цього виміру, це закономірності. І ми можемо або сліпо їх жити, або усвідомлювати і не прив'язуватися, і, власне, проживати це в свободі. Ось. І коли я згадую писання, це не про те, що це щось таке, що не підлягає якогось там сумніву чи аналізу. Аналізуйте все, що ви слухаєте, все, що ви чуєте, незалежно від того, яке воно древнє чи не древнє, написане кимось чи не написано. Вдячні за мудрість, за осмислення всіх попередніх вчителів, це дуже цінно. Але для мене дуже цінно, щоб людина осмислювала все, що вона чує, слухає, відчуває, бачить і робить свої власні висновки, приломлюючи через свій діамант душі. Ось так, поїхали. І сьогодні хочу розповісти про такий тип страждання у вигляді все мінливо, тобто все змінюється. І до цього теж треба бути готовим. Тобто, ну, це не новина, правда, тому що все мінливо. Але ми чомусь, наш розум постійно чіпляється до того, що ми хочемо створити щось непохитне, щось незмінне, щось вічне. І з одного боку це наша природа, тому що душа вічна, і вона ніби як для неї природньо жити вічність, те, що не змінюється, те, що завжди є. Да? Оце відчуття любові, відчуття достатку, відчуття творчості, відчуття натхнення, те, що природньо в нашій душі. І, власне, це хочеться привнести ніби в цей матеріальний світ. Але саме в цьому вимірі є така тенденція змін. Якщо ви купуєте нову річ, вона обов'язково буде старіти, та, тому що приходить нова, або вона юзається, або вона старішає по своєму функціоналу, тобто вона стає менш потрібною, або вже, ну, виконує свої задачі і, власне, вже відправляється в утилізацію. Чи там речі, да, наприклад, вони нові, а потім вони заляпуються, заношуються, зачовгуються. Тобто ця тенденція присутня у всьому. І так само наше тіло, воно має тенденцію завершуватися. От, так само ми можемо взяти більш такі тонкі речі, да? Це стосунки, різні стосунки. Візьміть, наприклад, дружбу, вона теж має тенденцію змінюватися. І це не про те, що, о Боже, оце отак, от такі люди, якісь там нестабільні і так далі. Це все нормально, тому що наші структури змінюються, структури у вигляді світосприйняття, набуваємо певного досвіду, да, ми опираємося на якісь свої життєві ситуації, і так стається, що ми можемо просто десь не синхронитися. Тому не треба від цього страждати, це просто таку закономірність, яку треба усвідомлювати і не чіплятися, тому що наш розум, він постійно чіпляється до того статичного, що він хоче створити. Він хоче, щоб щось було незмінно, щоб автівка не ламалася, щоб техніка не ламалася, щоб програми не взламувалися, щоб речі служили вічно. І ми тоді купуємо більш якісні, думаємо, що вони будуть нам служити, а воно не від того залежить з одного боку, да, тому що якщо є ментальні відбитки такої турботи, піклування про щось, то відповідно в нашій реальності створюються більш довготриваліші, довгослужачі гаджети, предмети, речі в нашому житті. Тобто, якщо ми говоримо, що у всього є своя причина, то ось тому, що вам довше служать якісь речі, чи ваше тіло, це є те, наскільки ви турбуєтеся про речі, предмети, матерію в нашому світі. Власне, це є причина і наслідки <clears throat> оцих моментів. <clears throat> Тому не засмучуйтеся і не чіпляйтеся до речей, до предметів, до тіла навіть, да, тому що є люди, які засмучуються з приводу того, що їхнє тіло старіє, хтось не сприймає свою старість, хтось взагалі якось цього соромиться, або уникає, або не приймає себе. Хтось соромиться, не соромиться, а хтось чіпляється до того, що предмети не ламалися, да, які створюють комфорт нашого життя. Але це закономірно. І коли у вас щось там зламається, наприклад, чи якась річ вийде із строю, скажімо так, чи якийсь одяг порветься, чи якось забрудниться, згадайте оцей момент, що все має тенденцію змінюватися. І, відповідно, оця фаза засмучування, це якраз диктується нашою егосистемою, да, тобто нашим характером, нашою особистістю, яка не гнучка до оцих змін. І, власне, коли ви складете ці моменти, то ви зрозумієте, що оця така духовна мудрість у вигляді все є змінним, які давно прописані для нас, да, щоб ми на це звернули увагу. І тенденція нашого розуму чіплятися до того, щоб речі не були змінними. І коли ми це схлопуємо, то наша особистість, коли єднається з мудрістю, вона стає більш гнучкою, тому що вона вже знає, що все в цьому світі має тенденцію змінюватися. І будуть поломки, будуть якісь витрати неочікувані, будуть якісь хвороби, тіло буде старіти. Така тенденція цього світу. І ми можемо лише створювати причини для того, щоб уповільнити цей процес або зробити більш якісним своє життя, чи предмети, чи своє тіло, і щоб воно більш якісніше служило вашому життю. І я ці причини вже попередньо назвала.